До того, як ти зустріла кохану людину, ти ж на щось звертала увагу в першу чергу? Ти на людину.
Я займаюся цим все життя, і ти дивишся, думаєш, о, спортсмен, не спортсмен, будуть якісь спільні теми чи ні.
А що ти казала, що не обов'язково щось?
Спільні теми чи ні, ну, зразу ж понятно, що треба.
Угу. Значить, в будь-якому випадку в тебе повинен бути е, людина, яка тебе зацікавить, вона має займатися в будь-якому.
Взагалі, спорт має, спорт людини має бути, це, це здорово, це класно.
Вичерпнули, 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 і там теж.
<laughs>
Коротше, тут всі вичерпнуті. Я просто стер всіх залицяльників тепер, розумієш, одним махом. Навіть ті, хто нас дивляться, тому що всі, хто не займаються спортом, навіть не вздумайте подкатувати до Мар'янки, тому що ви не цікаві в апріорі взагалі. Ви
Або чекаю вас у нас на тренуваннях в залі.
змагайтеся, тому що змагатися потрібно все. Це, по-перше, і в спорті, а по-друге, змагатися потрібно і в нашому шоу, тому що треба знати Закарпаття. І дивимося далі, як ти його знаєш. Дивимося друге запитання наше.